Ціни на продовольчі товари в Україні наблизились до європейських, а вартість деяких продуктів навіть перевищує звичайні ціни відносно держав-сусідів. Причин таких змін багато – клімат, війна, витрати виробництва, попит, купівельна спроможність і не тільки. Звичайно, найбільше корективів у цивільне та економічне життя українців вносить війна.
Економіка дуже сильно мілітаризована, тобто значна частина економіки пов'язана із функціонуванням армії, тобто виплата зарплат, утримання військовослужбовцям і виробництво військового спорядження. Величезна проблема пов'язана з цією нормою, що коли якісь непорозуміння по ПДВ.
Коли країна виробляє будь-які блага, які продаються, відповідно їх створення має завжди дві сторони, розповідає фахівець.
Ну, були схеми і так далі. З однієї сторони виникає ціна цього блага, яке попадає на ринок, з другої сторони виникає сума доходів учасників виробництва цього блага. Очевидно, що сума доходів урівнюється з ціною. І таким чином, коли відбувся процес виробництва за певний період, сума цін благ, які надійшли на ринок, дорівнює сумі доходів учасників їхнього виробництва, які будуть викуповувати ці блага.
Надмірна мілітаризація теж має значний вплив на доходи, пояснює Богдан Сторощук.
Те, що роблять військовослужбовці, від чого залежить наше існування, виживання, тобто наша свобода, те, що робить військово-промисловий комплекс, який створює військове спорядження, боєприпаси, зброю, воно приводить до виникнення доходів представників цих сфер. Але воно не привносить на ринок нові блага з певною ціною.
Таким чином, в економіці створюється багато доходів, але на ринок створені блага не йдуть, пояснює економіст. Зокрема, Богдан Сторощук наводить приклад відносно Західної Європи.
Коли наші співвітчизники попадають за кордон, вони кажуть, як так? У Західній Європі дуже багато благ реально дешевші, ніж у нас. Справа в тому, що якщо ми маємо інфляцію, наприклад, яка вимірюється десятками відсотків, так як в нас, і при цьому ми маємо досить стабільний курс, або маємо девальвацію, яка значно нижча за інфляцію, очевидно, що всі наші блага, на які різко зростають ціни, дорожчають також і в іноземній валюті.
Коли девальвація повільніша, ніж інфляція, рано чи пізно наші блага стають дорожчими, ніж закордонні, підсумовує Богдан Сторощук.
Ціни не можуть не рости. Ціни мусять рости, і це теж підніме ціну, теж посприяє інфляції. Але якщо... Тут є ще один нюанс. Якщо говорити особливо про літню пору, дуже велику роль в формуванні цін відіграє сектор дрібних сільськогосподарських виробників, тобто люди, які, грубо кажучи, щось там виростили на присадибній ділянці, на городі, і вони це продають. І цей сектор, який є в цілому нехарактерним або малохарактерним для більш розвинутих країн, він Весняно-осінній період, в літній період, він стримує, в значній мірі стримує ціни на овочі і фрукти.
Підсумовуючи, Богдан Сторощук наголошує, що з закінченням війни виклики не зникнуть, економіка країни не відновиться за один день.
Просто це не фіксується, сидить величезна кількість іноземних стабільності. Хоча він теж інфлює.
Цей процес займе декілька років.
Якщо взяти ціна, наприклад,
За його словами, потрібен час, щоб лише повернутися до економічного рівня, який був до повномасштабного вторгнення. А для подальшого зростання та покращення нам необхідно буде вивчати та впроваджувати досвід європейських держав. Юлія Слободян, телеканал ТВА.